Які поставили своє життя за волю України. Нехай вони спочивають у місці світлім, у місці квітучім, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, а життя безкінечне. А для нас вони не загинули, вони завжди для нас в наших серцях, в наших душах вони закарбувалися як славні герої, як славетні ті, які пішли свідомо і поклали своє життя, життя за наші сім'ї, за наш рідний край, за нашу рідну державу. І сьогодні ми співаємо во блаженному успінні, тобто вони не померли, вони тимчасово відійшли в інше життя, і вони сплять, але вони зараз, вони дивляться на нас, і вони радіють, що ми їх не забуваємо, що ми молимося за них, і що ми не падаємо духом, а наоборот, все більше і більше набираємося сил, все більше набираємося сил, ми дістаємо таку закалку, як то коване залізо, що ми будемо незламна нація, ми будемо непоборимий народ, і той агресор, який сьогодні прийшов, він все більше єднає нас, і ми стаємо більш єдині, як від заходу до сходу, як від півдня до півночі. І сьогодні ми бачимо, що в всіх регіонах нашої держави, взяти Одещину сьогодні, де тисячі народу прийшли, всі в вишиванках, молодь свідомо, реально розуміє, що нам сьогодні потрібно. Нам сьогодні потрібно бути єдиними, незламними, і нам сьогодні потрібно побороти ту нечисть, яка сьогодні прийшла. І ми, церква, теж молитвою відстоїмо, і не тільки молитвою, а своїми діями, як я вже сказав, і все будемо робити для того, щоб наша держава була міцна, наша держава була побожна, все більше ставала, і ми, священники, і наш єпископат, і наш патріарх відстоюють цю позицію, і велика кількість, мільйони парафіян, які теж з нами, з нашою церквою, і ми з нашим народом. І ми є непобідимі, ми є велика держава, ми є великий народ. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!
Спаси Господь, дякую.
Дякую вам, святі отці, що знайшли час. Всього найкращого.
Вам спасибі.
Тримайтесь.
Вам благ. Боже благословіння вам і вашим сім'ям. Спаси Господь.
Тримаємося. Шановні друзі, саме на цьому місці ми зібрались, і ви знаєте причину, чому ми зібрались. А зараз я хочу запросити Івана Івановича Шулика, він більш детально пояснить, дасть історичну довідку, що саме на початку ХХ століття відбувалось на нашій землі, на землі Січеславщини. Прошу.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, вельмишановні отці, я не буду говорити про весь початок ХХ століття, я тільки скажу, буду намагатися зрозуміло пояснити, що тут відбувалося під Новий рік 1919. На той момент, буквально під нинішній, Новий рік, в Катеринославі було дві влади. Одна совєтів, робочих і крестьян, а друга – це Українська Народна Республіка, УНР. Під Новий рік стався конфлікт між Збройними силами УНР і РАД. На Катерининському проспекті, нині Карла Маркса, в приміщенні почтамту був невеликий гарнізон українських січових стрільців. Вони тримали телеграф, пошту, телефон. А навпроти, через проспект, у будинку губернатора міста Катеринослава, ви знаєте, цей будинок, він нині десь половину укорочений. Він мав довге крило перед міськрадою. Зрештою, від нього залишилися, ви бачили, от той маленький відтинок цього будинку, де нині знаходиться Приватбанк. Там знаходились озброєні робітники і Справа йшла до боротьби за владу в місті. Буквально перед Новим роком, 19-м, почалася збройна сутичка. Озброєні обидві групи були гвинтівками, наганами. І от через цей проспект йшла перестрілка. Атак таких не було. Просто стріляли з одного боку в другий, намагаючись вибити таким чином один загін, другий загін. І так було початок сутички. Але потім прийшла допомога. Прийшли загони матросів і ще там підрозділи, посилили вони групу, яка знаходилась в губернаторському палаці. Уже на той час були загиблі і з того боку, і з того. Сили змінились. І хоч в цей час посилили, прийшла ще невеличка група січових стрільців і з собою принесли кулемета Максима, що було дуже серйозною підтримкою. Але посилена група ворогів УНР була значно сильніша. Я хочу сказати, що січові стрільці, той відділок, який був під час бою на поштамті, це були галичани. Це той випадок, який нам дуже знайомий. Тому що, ви бачите, тоді січові стрільці захищали Українську Народну Республіку. І прийшли сюди, до нас, так далеко від своїх домівок. І поклали тут голови. Командував групою січових стрільців старшина Волошин. Це надзвичайно відважна людина, відповідальна по-державному. Він командував боєм, і я вам скажу відступ такий, він прожив десь до 86-го року. Жив він у Тернополі. Він тернополянин. Ви бачите, що так далеко, так довго людина несла отой прапор наш.
Так от, коли значно переважаючі сили посилили вогонь, а я вам скажу, що група січових, я не скажу, скільки їх було, але, ну, невелика група. Вони понесли втрати. Для них це були великі втрати. Ну, коли вже стало, не, ну, 3 дні, 3 ночі йшла така стрілянина, йшов бій. Зрештою, Волошин змушений був дати команду про відступ. І та частина ще живих і поранених відступила. Таким чином, червоні захопили владу у Катеринославі. Треба сказати, що саме в цьому місці йшов бій, тому що сили були надзвичайно нерівні. Рада робочих і селянських депутатів, це вони вже захоплювали, по суті, захопили все місто. І останній оплот був поштамт. Я нагадую, це було, уже був 19-й рік, уже перші дні 19-го року. Тут був мороз, морозні дні. І так вийшло, що забиті люди, вони ж нікуди їх не виносили, з собою не могли забрати. І ці погиблі, загиблі січові стрільці залишались на головпоштамті. Треба сказати, що влада на той час в руках рад робочих і селянських депутатів трималась недовго. Буквально через 2 тижні Катеринослав був взятий знову, ну, загонами УНР. І тоді був організований похорон. Хода була величава, дуже багато людей зібралося, і труни несли від поштамту саме сюди. Чому сюди? Уже давно ось тут було багато могил, ховали тих, кого не могли далеко, сил не було, віднести, відвести не було чим. А ось тут рядом, ви знаєте, лікарня Мечникова, колишня Катеринославська земська лікарня. І тут це було єдине місце, де можна було лікувати людей. І саме відтіль переносили сюди, ховали. Коли принесли оці труни, їх саме отут, По історичній довідці саме їх у братській могилі було поховано. Треба сказати, що поблизу цього місця ховали іще українців, які помирали в громадянській війні, в боях за місто. Навіть у нас є одна активістка, жінка, вона дала свідчення про те, що її родич в 22-му році від ран в земській лікарні помер і був приблизно десь біля цього місця похований. Я хочу вам сказати, що це далеко не єдине місце, де січові стрільці поховані на нашій землі. В 90-му році Анатолій Васильович Сокоринський організував відновлення там хреста в селі Баштанівка. Там було поховано, я боюсь трошки не точно сказати, було більше 180 молодих хлопців. Вони січові стрільці були, тому що вони були мобілізовані в армію УНР і були, по суті, січовими стрільцями. І от більше 300 молодих стрільців, вони були майже беззбройні. Ну, озброєні була старшина. Дехто з них там простим зброєю. Ще не було, їх не встигли озброїти. Вони попали в полон, їх взяли і знищили, розстріляли у трьох селах. Баштанівка, да, я закінчу. Баштанівка, може хтось поправить, це за Солонем там вліво. Потім Войскове, і ще там в одному селі, там було насипано над цими бійцями, ну там родичі забрали декого. Але більшість була похована, там така долина і насипаний великий такий курган. І там був встановлений хрест. Але за ним не можна було нікому ухажувати, дивитися, зберігати. І на 90-й рік уже це місце, пам'ять про нього зберігала тільки одна родина літніх людей. І Анатолій Васильович організував там установку хреста, відновлення. Таке відновлення відбулося на двох місцях захоронення отих молодих хлопців. Я хотів сказати, завершуючи, сьогодні ми є свідками, як хлопці, українці, їдуть у Київ, їдуть, наші хлопці їдуть захищати Україну. І хлопці ті З Галичини, Івано-Франківщини, Закарпаття, Івано-Франківщини, Тернополя і львів'яни гинуть знову тут. Я іще хочу сказати, що хто пам'ятає початок 90-го року, отої 89-го, 90-го року, до нас згадали традиції походів УПА. За лінію фронту йшли галичани, організовано йшли в наш край. І вони хотіли і несли з собою ідею незалежної держави. Так от, оці походи руху з заходу сюди повторились на виборах. Ну, скажу, що найбільший похід був галичан з багатьох районів. Були люди в наші райони приходили і йшли спостерігачами, агітаторами. Це таким чином, ви розумієте, замкнулось. Зараз можна говорити, оце братерство замкнулось, ланцюг. Про те, що завжди з нами оте, що називають Захід. Ну, Захід, ми Схід, але ми єдині. Ми єдині. І доказуємо це кожний день, кожною хвилиною, кожною смертю, яка відбувається. Нам треба про це пам'ятати. І, звичайно, тут треба установити пам'ятник. Зараз з владою, яка, ви бачите, вроді повертається символікою, все. Зараз тут мусить бути величний пам'ятник. І ще одне, я хочу запропонувати вам, щоб ми сьогодні проголосували. Здається, ми цього ще не робили. На поштамті, на головпоштамті, ганебна меморіальна дошка висить. Я навіть, будучи начальником обласного управління культури, я домовився, як її зняти, гроші, все. Ну, після того, як мене не стало там, все заглохло. А там ганебний напис. Там червоноармієць, видовбаний в червоному граніті, б'є штиком гадину. І написано, що тут було гніздо петлюровської гадини. Ви можете собі уявити? Тому я пропоную, найближчим часом ми лист робимо лист, посилаємо в відповідні інстанції. Можливо, ми почнемо збирати гроші, хоча влада повинна взяти на це. Хто за те, щоб ми подібну акцію зробили? Прошу проголосувати. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, Іван Іванович, за такий цікавий історичний екскурс. Ну, шановні друзі, з приводу пам'ятника проголосували, будемо працювати. На жаль, ми з тією владою, ну це було зрозуміло, а вже з сьогоднішньою владою ніяк не можемо узаконити оцю навіть меморіальну плиту, яка чомусь їм тут заважає, і вони підіймають питання, щоб її звідси прибрати. Тому ми вже направили ветерани, Майдан Січеслав, всі, хто були на Майдані організації, направили певні листи і в Київ, і тут по місту, щоб таки законно це все зробити. От. Щодо пам'ятника також будемо працювати. А зараз хочу до слова запросити відомого вам краєзнавця. Прошу, пане Михайло.
Михайло Рябцев. Коротко. Шановне товариство, сьогодні ми вшановуємо пам'ять не тільки січових стрільців, а всіх тих, хто віддав своє життя за українську національну ідею. Ми повинні пам'ятати 30-ті роки в Павлограді була війна, продовжувалась, там декілька десятків чоловік було чекістами розстріляно. Під час війни також була в нас організація українських націоналістів, яка боролась і проти фашистів, і проти радянської влади за незалежну Україну. Сьогодні я зустрічався з Лябоженком Володимиром Павловичем. Лябоженко – це наш заслужений діяч, народний художник. І він сказав мені, що якби не було Івана Шулика, якби не було мене, то не було б пам'ятника цього Тараса Григоровича Шевченка. Він обурювався тим, що я, каже, борюся, щоб від Тараса Шевченка відібрали бігборди, от там ззаді є з тилу, вони, значить, принижують гідність цього пам'ятника і гідність цього святого місця. Таким же пам'ятником є дошка, де був піднятий наш державний національний прапор на театральній площаді. Так зверху примостили там бігборд і поставили палатку, от зараз палатку поставили, а зверху вулиця Леніна, 9. Це велика ганьба, і це, значить, нечемно нам поступає влада. Я декілька разів, і Володимир Павлович сказав, і я також декілька разів з цих питань звертався, але влада нічого з цього питання не робить. Я прийшов додому сьогодні і дивлюсь кінофільм. І кінофільм показують, прославляють наших пропартійних Докторів історичних наук. От, які ви бачили, щоб хто-небудь із нашого гірничого університету розказував нам отут про життя, про цю нашу національну боротьбу за незалежну Україну? Чи чули ви хоч кого-небудь? Нема. Нема Хоменка, пішов у небуття. Нема Копотієнка Ігоря, які були, це учені люди, які доносили до нас правду, але їх немає. Тому я прошу вас, давайте ми будемо підтримувати наші політичні партії, які вважають, що необхідно робити люстрацію не тільки в органах державної влади, а в органах учбових закладів. От, до тих всіх прорадянських професорів, я вважаю, пора відправити на пенсію, на заслужену пенсію, якщо вони цього заслужили. І крім цього, я вважаю, що необхідно нам боротися за нашу національну інформацію, за національне відродження. У нас багато в Дніпропетровську композиторів, поетів, дуже цікавих, дуже гарних пісень, але ви чуєте по радіо, по телебаченню? Ні. А це от передають нам по радіо, кажуть, за державним замовленням. От є така передача, от, «Музичний кур'єр», заслужений працівник культури. А що він нам несе кожен раз? Танго, это, аргентинське, значить, нашого, всіх цих пісень прорадянського періоду. Я вважаю, що ми повинні якимось чином впливати на ці етапи і, значить, робити люстрацію. Я хотів би сьогодні вас призвати, щоб кожен із вас, як Ілля Боженко, як інші наші патріоти, боролися за цю справу. І в закінчення я хотів би вам виконати пісню патріотичну, яку написав наш шановний дніпропетровський поет, композитор Федір Митрофанович Руденко. Україно моя, Україно, рідна ненька моя золота, твоя пісня дзвінка солов'їна у світи у безмежжя зліта. Від Карпат і до Чорного моря ще розквітнеш, моя чарівна. Я люблю твої сині простори, Україно, Україно, ти для мене одна. Україно, Україно, ти єдина одна.